Привіт, мої бізнесмени! У нас в країні більше 2 років війна, колосальна нестача кадрів, компанії борються за кандидатів і роблять все можливе, щоб залучити до своїх лав крутих спеціалістів. Але досвід роботи вказується як обов'язкова вимога до кандидатів у більшості оголошень про вакансію, і мене це дуже сильно дивує. Багато керівників не хочуть приймати на роботу співробітників без досвіду, тому що їх необхідно навчати, перш ніж вони почнуть приносити користь компанії або створювати якісь результати. Але, розглядаючи співробітників і претендентів без досвіду роботи, керівники значно зменшують їх потік на вакансію і ризикують упустити потрібного їм кандидата. А чи дійсно наявність досвіду роботи має бути обов'язковою вимогою під час підбору персоналу? З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І давайте розберемося в цьому. Чому ж роботодавці все-таки вважають краще наймати співробітників, які мають досвід роботи? Вважається, що людина з досвідом роботи на певній посаді має не тільки теоретичні знання, а і на практиці вміє їх застосовувати, і щоб досягати потрібних результатів. Отже, вона зразу зможе почати працювати ефективно на даній посаді. І компанія не буде витрачати час на навчання та те, щоб людині показати, як що робити. Але це далеко завжди не відповідає дійсності. Часто можна зустріти кандидатів з досвідом роботи на аналогічній посаді, але вони не вміють виробляти свій продукт, не вміють давати результати. І взагалі їх все одно доводиться навчати. Особливо це стосується людей, котрі працювали у великих компаніях. Дуже часто я зустрічаю таку думку у керівників, коли вони бачать резюме кандидата з досвідом там міжнародної компанії великої, вони зразу думають, що він би не міг там працювати, не маючи потрібних знань та вмінь. Але саме у великій компанії досить просто приховати свою некомпетентність і відсутність результатів за видимістю активної роботи і результатам інших людей. Тому наявність у кандидата попереднього досвіду не гарантує наявність у нього потрібних професійних навичок. Якщо вам потрібен кандидат з певним рівнем знань, ми рекомендуємо обов'язково перевіряти професійні знання кандидатів за допомогою практичних завдань або складати питання, яке допоможе визначити, чи являється людина спеціалістом у своїй галузі. Покладаючись лише на наявність у кандидата досвіду в резюме, але не перевіряючи його, вам все одно доведеться навчати людину практично з нуля. Тому досвід роботи – це не найважливіший критерій, який допоможе визначити корисність претендента для компанії. Але ж за якими параметрами дійсно Підбирати і розглядати кандидата, щоб вибрати людину, яка дійсно принесе користь і буде цінним співробітником. Друзі, у нас в країні війна. Ми активно співпрацюємо з кількома підрозділами по волонтерській допомозі. Як завжди, актуальний збір буде у посиланні під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, донатьте, допомагайте країні. Разом переможемо. Головним чинником, на який варто звертати увагу при наймі, ми вважаємо продуктивність людини, тобто її здатність досягати потрібних результатів роботи. Новий співробітник принесе компанії користь тільки в тому випадку, якщо він відповідатиме за свою область і своєчасно приноситиме потрібні результати на посаді. Ну, напевно ж, ви саме для цього людину і наймаєте. І недостатньо продуктивна людина просто не зможе успішно справлятися з робочим навантаженням і досягати поставленої мети. Практика показує, що підвищити продуктивність людини дуже складно, а інколи і практично неможливо. Підняти рівень її знань та розвинути необхідні професійні навички, як правило, набагато швидше і легше. Саме тому ми рекомендуємо обирати кандидатів насамперед за ступенем їхньої продуктивності. Продуктивність людини зазвичай підтверджується наявністю досягнутих нею результатів. Коли ми хочемо визначити рівень продуктивності кандидата, ми зазвичай дізнаємося, які у нього були досягнення на попередньому місці роботи. А як же ж виявити продуктивних людей серед кандидатів, які ще взагалі не працювали? Як правило, якщо людина продуктивна, то вона продуктивна і на роботі, і в житті. Тому дивіться на наявність у кандидата успіхів та досягнень у різних сферах життя. Чи є якісь результати, яких він досягнув сам? Це можуть бути перемоги у спортивних змаганнях чи отримання якогось спортивного статусу, да, кандидат в майстри спорту. Багато хто знає, що отримати КМС треба добре попахати, і це хороше досягнення. Також це можуть бути перемоги у творчих конкурсах, а також навіть видресирована кандидатом собака, яка отримала призове місце на виставці. У нас були кандидати, які проводили сотні лекцій для учнів у школах на тему шкідливих звичок чи наркоманії на безплатній основі, і вони не вважали це досягненням. А якщо ми порахуємо і подивимося, скільки він часу вклав і сил, то це буде дійсно досягнення, і це продуктивна людина. Мають значення усі досягнення кандидата, але важливо, щоб це були результати, яких він досяг сам. Якщо кандидат справді продуктивний і він має значні результати у різних сферах життя, ми радимо не відмовляти йому лише через брак досвіду роботи чи професійних знань.
Якщо проаналізувати всі посади у вашій компанії, ви побачите, що для успішної роботи на багатьох з них потрібні навички, які можна швидко навчити нового співробітника. Особливо, якщо у вас в компанії є система наставництва і навчання. А навчивши продуктивного кандидата, ви отримаєте працівника, який принесе вашій компанії набагато більше користі, ніж людина з досвідом роботи, яка не вміє досягати потрібних результатів. Крім того, компетентні працівники з великим досвідом роботи зазвичай дуже дорого коштують на ринку праці. І не кожна компанія здатна оплачувати ту заробітну плату, яку хочуть зірки. А от претенденти без досвіду роботи зазвичай не мають завищених вимог до заробітної плати, яку вони хочуть отримувати. А ще особливо, якщо ви можете людину навчити якоїсь професії, яку вона хоче здобути. Вони тоді готові йти на набагато меншу зарплату і освоювати професію, інколи навіть за свій рахунок. Тому часто буває набагато вигідніше найняти людину без досвіду роботи та виростити з неї компетентного спеціаліста, навчивши її у вашій компанії. Якщо ж у вас немає системи навчання, то рекомендуємо створити її. Тому що це один з найефективніших інструментів для розвитку і успішності компанії, а також підвищення залученості працівників. Існуюча в компанії система навчання дозволить вам не лише виховати добрих спеціалістів з нових працівників, а й значно підвищити ефективність і продуктивність існуючого персоналу. Є ще один нюанс, який необхідно враховувати при наймі. У кандидатів з досвідом роботи вже є поняття того, як правильно робити роботу. Вони приходять в нову компанію з упевненістю, що знають, що і як треба робити на їхній майбутній посаді. Але вони не знають специфіки роботи у вашій компанії. І те, що від них було потрібно на минулому місці роботи, у вашій компанії може взагалі відрізнятися і бути зовсім не цим. Тому співробітників з досвідом роботи досить часто доводиться переучувати, щоб вони відповідали вимогам саме вашої компанії, і робити це набагато важче, ніж людей без досвіду. Тому досвід показує, що навчити людей, які впевнені, що вони роблять все правильно, дуже важко. Набагато простіше буває навчити когось, у кого нема досвіду в цій сфері. Звісно, кандидата без досвіду роботи можна брати не на всі посади. Є посади, на яких ціна помилки є дуже великою, а навчання нових співробітників займає дуже багато часу і коштує досить багато коштів. На подібні вакансії потрібно брати людей не лише з високою продуктивністю, а дійсно з хорошим досвідом і з практичними навичками роботи на логічних посадах. Наприклад, вам не підійде претендент без досвіду на посаду генерального директора.
Чи на спеціаліста, який там конструює і буде будувати мости. Тому що це вимагає, по-перше, спеціальних допусків і бажано хорошого рівня знань і практичних знань. У цих випадках досвід роботи має бути обов'язковою вимогою до кандидатів. Але на простіші посади цілком можна розглядати продуктивних кандидатів без досвіду роботи. Прибравши це обмеження з ваших оголошень, ви значно зможете збільшити кількість претендентів на вакансію та зможете швидше знайти продуктивного співробітника, який принесе вашій компанії багато користі. Тому успіхів і процвітання вашій компанії. А якщо вам потрібна консультація з найму, роботи з персоналом, взагалі HR-системи чи адміністрування бізнесу, ви завжди можете звернутися до нас, і ми з радістю вам допоможемо.